Насамперед хочу сказати, що патріотизм зараз – це дуже широке поняття, і у кожного він свій. Для мене патріотизм – це любов до своєї батьківщини та відданість вітчизні. Але патріотизм проявляється не тільки у словах, а й у вчинках. Але оскільки ми ще недостатньо дорослі, щоб воювати за нашу країну, ми допомагаємо їй хто чим може. Хтось займається волонтерством, хтось донатить на армію, а я складаю вірші і розповідаю всьому світу про те, яка запекла війна зараз іде у нашій державі. І один із них зараз прозвучить. Зруйноване, знищене і без душі. У мене немає сили. Немов би під ребра встромили ножі. Я місто, яке розбомбили. У мене немає вже світла й води. Руїни тут скрізь і попіл. Навряд чи ще хтось завітає сюди. Хіба пролетить дикий сокіл. Я розбите, спустошене і ледь живе. У мене померклий погляд. Та, може, не всі ще забули мене? І хтось раптом опиниться поряд? Я вірю, що люди приїдуть сюди. Навіть після жахіть окупації. Натерпівшись вже вдосталь страшної біди, розберуть з твого міста руйнації. І знову будуть гуляти мами з малими дітьми у візочках, обійматися в парку закохані пари, відновляться школи й садочки. Та тільки прошу, не забудьте мене. Хоча у мені лиш руїни, голуб миру у небі ще промайне, бо стою на землі України. Слава Україні! Героям слава!